Пане Геннадію, добрий вечір.
Слухаю вас. Добрий вечір. Да, слухаю вас. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи пробували представники України, консульства українського сьогодні побувати, зустрітися з Ганною? Чи можуть вони допомогти їй дістатися, не знаю, аеропорту і повернутися в Україну? Чи справді її там блокують? Що з нею відбувається?
Ну, дивіться, перше, я з нею зустрічався 1 числа. 1 числа я з нею зустрівся, взяв у неї відповідну заяву. Заяву вона написала, я сказав, що їй треба зробити. Заява, що невідкладний від'їзд на територію України.
Окей. Перепрошую, чи можу я спитати, де ви зустрічалися, де відбулася зустріч?
Сьогодні також я з нею спілкувався. На квартирі в Москві.
Чи вона утримується силою там на цій квартирі?
Ні, вона на квартирі у співробітників Нємцова.
А чи має вона можливість, але вона не може її залишити з якихось причин?
Вона силою...
Що там відбувається?
Ну, залишити, да, вона не може, там охорона. Виставлена охорона.
Тобто вона не може фізично вийти з цієї квартири.
Да, фізично не може. Сама не може. Сама.
Отже, вона написала заяву, і що буде далі?
Да, ми зробили відповідну ноту на МЗС Російської Федерації. Звернулися з вимогою забезпечити її невідкладний від'їзд на територію України. Юридично я хочу пояснити, в чому тут питання. Вона добровільно дала показання в якості свідка. Це було її право по Конституції Російської Федерації або давати такі показання, або не давати. Вона добровільно вирішила дати такі показання. Це перше. Статус свідка не забороняє людині покинути іноземну державу. Тобто це зберігається вільне переміщення як в іноземній державі і гарантується повне право людини виїхати на Це все ми описали в нашій ноті, яку ми надіслали до МЗС Російської Федерації з вимогою, ще раз підкреслюю, забезпечити її невідкладний від'їзд на територію Російської Федерації. Зараз з боку МЗС посольства вживаються відповідні дії, щоб вона змогла виїхати в Україну.
Є питання до пана Геннадія? Окей, пане Геннадію, тоді хотів ще запитати вас, є тут певна критика з боку російських правозахисників, що українське консульство не надто активно щодо інших українських політичних в'язнів, і Олега Сенцова, і інших, які вимагають зустрічі з консульством, але не отримують часто допуску до нього.
Ні, ви розумієте, МЗС і посольство робить в цій ситуації все можливе для зустрічі з нашими громадянами. Для того, щоб зустрітися, треба отримати відповідний дозвіл. Його російська сторона надає. Це стосується в першу чергу Сенцова і Кольченка.
Угу.
Сенцова і Кольченка. Це також наші громадяни тут утримуються Віговські і інші. Але дозвіл не надається. Вже надіслано безліч нот відповідних. Але без дозволу консульська посадова особа, згідно з Конвенцією про консульські зносини, і не може зустрітися з нашими громадянами. Але тут є порушення з боку російської сторони в першу чергу, оскільки консул має допускатись до будь-якої затриманої особи протягом 4 днів.
Зрозуміло. Дякую.
Але на сьогодні, не дивлячись на чисельні запити, таких дозволів не надано.
Дякую. Пан Геннадій Брескаленко у нас був радник з консульських питань Українського посольства України в Російській Федерації. Дякую за участь. І